Всім привіт! Ви на каналі Касіна кухня. Пропоную вам сьогодні побути творцями і створити крафтовий корисний подарунок для близьких людей. Сьогодні приготуємо натуральні цукерки з горіхів і сухофруктів, вкриті шоколадом. Зробимо з різними смаками: мигдаль, кешю, фундук. Рецепт розрахований на тридцять штук цукерок, двадцять-двадцять п'ять штук вміщується в таку коробку і решта – це резерв для підстраховки на випадок браку. Шоколад може бути будь-який, чорний, білий, молочний, аби тільки він був якісним на какао-маслі без трансжирів. В мене шоколад в моноліті, можна взяти в плитках з супермаркету, можна взяти калетами, плинність вибирайте середню, три краплі. Або окремо можна купити какао терте та какао-масло. Якось зробимо з вами і такі цукерки, тож не забудьте підписатись. Перший етап – підготовка інгредієнтів. Якщо шоколад у вас в моноліті, дістаньте його, щоб він встиг прогрітися, так легше буде нарізати. Горіхів в мене по сто грам кожного, в сумі повинно бути триста грам. Я продивляюсь їх на наявність скорлупи, мигдаль мию, бо він часто в пилку, і все трохи обсмажую по черзі, не змішуючи. Далі потрібно триста грамів чистої маси сухофрукта. Фініка з кісточкою в мене пішло триста п'ятдесят грам, купуйте мінімум чотириста грам, щоб не промахнутись. Покупні сухофрукти я вмию у майже гарячій воді, добре переминаю, потім кілька разів промиваю до чистої води. Так можна позбутися консерванта, яким обробляють сухофрукти. Назва речовини – сірчаний ангідрид, інша назва – оксид сірки. До речі, цей консервант є у покупному вині, але в менших кількостях. Другий етап. Тепер час все подрібнити. Можна використати блендер, або я часто використовую м'ясорубку, вона куплена окремо тільки для виробництва цукерок. Всипаю сто грамів горіха і сто грам фініка. Якщо користуєтесь м'ясорубкою, засипайте потроху, щоб вона не забивалась. Третій етап – це поєднання горіха та сухофрукта, а саме вимішування. Завдяки пропорції один до одного цукерки будуть мати нормальну солодкість, не будуть приторними і достатньо поживними. Але вам знадобляться деякі зусилля, щоб їх поєднати, бо спочатку все як нерідне. Переминаю кілька хвилин в одну липку масу, з якої не будуть висипатися горіхи, використовую харчові рукавички.
Переходимо до четвертого етапу – формування цукерок в кульки. Я роблю на подарунок, тому відміряю однакову вагу по двадцять грамів, плюс-мінус один грам. П'ятий етап – це темперування шоколаду. Темперування – це спеціальний температурний режим обробки, завдяки якому шоколад в готовому виробі не буде текти при кімнатній температурі, не буде моментально танути в руках, буде хрустким при розломі, блискучим і довго зберігатиметься. Для темперування нам потрібен термометр, існують гольчатий або пірометр, він безконтактний. Ще важливо, щоб посуд для роботи з шоколадом був ідеально сухим. Розігрівати шоколад буду на водяній бані. Ще потрібна буде силіконова лопатка. Чому саме вона? Бо щільно прилягає до стінок при перемішуванні і добре згрібає текучу масу. При роботі з кип'ятком поряд не повинно бути маленьких дітей. Поверхня під каструлею повинна бути стійка. Мікрохвильовки не дуже люблю. При роботі температура в приміщенні має бути вісімнадцять-двадцять два градуси. Якщо у вас жаркіше, можна увімкнути кондиціонер. Існують напольні переносні кондиціонери. Можна обійтися і без нього, якщо працювати рано вранці, поки не жарко. На шістсот грам горіхово-сухофруктної маси мені потрібно мінімум триста грам шоколаду, тобто половина маси основи. Кожна цукерка візьме приблизно по десять грамів глазурі. Є три основні способи темперування: метод охолодження, метод посіву і метод мікріо. Зараз буду темперувати методом охолодження. Підготую місце, де будуть сушитись цукерки. Це може бути піднос або противень для духовки. Обов'язково треба застелити його пергаментом, щоб цукерки потім легко відділялись. Ще нам знадобляться щипчики, пластикові або металеві. А також підготуємо щось холодне для охолодження шоколаду. Це потрібно для запуску процесу кристалізації в цьому методі. В мене охолоджувачем служить лід плюс акумулятор холоду. Можна для цього також взяти заморожені овочі, фрукти. Три важливі правила при темперуванні: дотримання температур, швидкість переходу між температурними точками не більше п'яти хвилин. Третє – постійне перемішування, воно не дасть перегріву масі і рівномірно розподілить какао-масло, і те не розслоїться.
І так, в процесі темперування будь-яким методом ми розігріваємо масу шоколаду до температури для молочного і білого це сорок-сорок п'ять, для чорного сорок п'ять п'ятдесят. А взагалі шоколад тане при значно нижчій температурі, ніж тут вказано, тому що в ньому є кілька видів кристалів, і у цих видів різна температура плавління. Щось починає плавитись раніше, щось пізніше. Нам потрібно розплавити всі кристали, це потрібно, щоб повністю зруйнувати кристалічну решітку, а потім, щоб вона якісно зібралась на новому виробі. Від цього будуть залежати фізичні властивості шоколаду. Перед цим подрібнюємо шоколад, якщо у вас в моноліті або плитки. На пачках з калетами зазвичай вказана температурна таблиця, можна користуватися нею. Розігріваю воду на водяній бані. Коли вода у нижній ємності закипить, роблю невеличкий вогонь, ставлю верхню ємність, коли вона трохи прогріється, вимикаю вогонь і всипаю шоколад. Перегрівати за межі необхідних температур не потрібно, шоколад тоді може згоріти і не буде плавитись зовсім, не вище за ті, що вказані в таблиці. Молочний шоколад розігріваю до сорока одного градуса і знімаю з бані. Хоч можна було зупинитися починаючи з сорока, термометр може мати похибку в один градус, тому я підстраховуюсь, щоб точно пройти температурну межу плавління всіх кристалів. Майте на увазі, що температура маси ще може добігти на пару градусів, підвищитись після зняття. Накриваю кришкою каструлю з водою, щоб вона не охолоджувалась так швидко. Розплавили, тепер охолоджуємо молочний або білий до двадцяти п'яти двадцяти шести, чорний до двадцяти шести двадцяти семи. Я довожу до нижньої, меншої межі, враховуючи можливу похибку температури в один градус. Нам потрібно перейти межу кристалізації. Знімаємо за два градуси до потрібної, тому що температура в такому посуді має інерційність. Контролюємо, щоб вона дійшла до потрібної. Тепер ми повинні довести масу до робочої температури, тобто трохи прогріти до двадцяти восьми двадцяти дев'яти білий, а двадцять дев'ять тридцять молочний, тридцять один тридцять два у чорного. Ставимо на водяну баню без вогню, помішуємо, контролюємо температуру. Знімаємо за пару градусів. Температурні режими будуть вказані під відео. Тут, коли ми доводимо до робочої температури, будьте обережні, бо легко перегріти. Не вище тридцяти двох градусів, бо тридцять три – це температура початку руйнування деяких кристалів. Тоді процес кристалізації порушиться і весь процес темперування треба буде починати спочатку.
Глазурування. Всипаю цукерки, не всі, приблизно по шість-десять штук. Купаю їх лопаткою і виймаю на пергамент щипчиками. Температура шоколаду за час купання першої партії впала. Ставимо баню на маленький вогонь, знов довожу масу до робочої температури, але пам'ятаючи про інерційність температур. Зняти шоколад за пару градусів до потрібної і постійно помішуємо. Всипаю ще близько десяти цукерок і так далі. Виймаю. Бажано дати достатній час для застигання. Шоколад затвердіє вже за кілька годин, а повний процес застигання може тривати і до двадцяти чотирьох годин. Температура приміщення для застигання до двадцяти двох градусів. Холодильник не рекомендовано використовувати, щоб не було різкого перепаду. До речі, зберігати шоколад теж варто без холодильника, адже він має занадто високу вологість. Але якщо жарко, можна спробувати зберігання в холодильнику в герметичному контейнері. Пакую. Діаметр дна таких паперових формочок три сантиметри. Ця коробка на двадцять-двадцять п'ять штук має розмір двадцять на двадцять сантиметрів. Стрічки в мене пішло один метр сімдесят п'ять сантиметрів. Якщо ви робите цукерки для себе на короткий срок, десь на недільку, то можна не заморочуватися з темперуванням, а просто розплавити, обмакнути, підсушити кілька годин на пергаменті, зложити в контейнер, зберігати в холодильнику і насолоджуватись смаком. А наступного разу зробимо більш швидким методом, але потрібно трохи вкластися фінансово, методом мікріо. Вам потрібно купити мікріо какао-масло, а воно подрібнене в порошок, і процес кристалізації буде запускатися від нього. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, поширити серед друзів. Буду рада вашим коментарям.